О,
Христос рождається.
прошу.
Кажу, Христос рождається.
Славимо Його.
Як ви сьогодні почуваєтесь?
Дякую.
Богу дякувати.
Богу дякувати, може бути.
А до каплиці прийдете?
А як же?
Звичайний день для отця Олександра завжди починається з турботи про пацієнтів. Уже майже п'ять років він служить медичним капеланом. І на його слова розради та молитву щодня чекає пані Юлія та її сусіди по палаті.
Я попала сюди, то спочатку думала, що в рай. Але той рай оказався лікарнею.
Щоденна молитва в лікарняній каплиці, на якій присутні і медпрацівники, і пацієнти, щоденне причастя, якого так чекають хворі, і постійна душпастерська опіка як запорука одужання. Подібних лікарень, як Львівський шпиталь імені митрополита Шептицького, в Україні більше не знайти, адже тут враховують не лише фізичний стан пацієнта, а й потреби його душі. І ось уже понад сто років дотримується настанов засновника та мецената Андрея Шептицького.
Підхід, який ми маємо в турботі про пацієнта, ми можемо його назвати цілісним підходом. Тобто ми, окрім праці медичних працівників в шпиталі Шептицького, так, ми залучаємо також і священника, і психолога, і соціального працівника, де ми намагаємося бачити людину цілісно у всіх її вимірах буття. Це є перевага, яка має на меті добро людини, добро пацієнта.
Важка хвороба для людини – це завжди випробування, і одними ліками тут не зарадиш. Пацієнти, втрачаючи свою працездатність, проходять закономірні стадії свого горя. Найперша – це заперечення хвороби і агресія. Аби впоратися з ними, найперше потрібен психолог.
І коли вже людина приходить до стадії депресії або прийняття, то дуже є важливим роль священника. Вони разом ставлять запитання до Бога, і тоді пацієнт чується не зігнорованим і чується таким, що його розуміють.
Присутність духовної людини, священника в лікарні – це є свідченням Божої присутності. Це, я би сказав, що Бог не залишає людину. Священник, капелан, немов би від моменту, коли людина отримує той діагноз або дізнається, і немов би бере її за руку і допомагає пройти з нею цей, цей шлях.
Душпастерської опіки потребує і сам пацієнт, і його родина. І відчувають необхідність у молитві та в спілкуванні зі священником і медичні працівники.
Особа, котра постійно зустрічається зі стражданнями, смертю, вона також є дуже вразлива, навіть коли вона того не, не визнає.
Є таке зване професійне вигорання медиків, яке дуже швидко, яке дуже швидко наступає в молодих наших медичних сестер. І ми, як лікарі, ми також звертаємося до священиків. У нас теж є свої проблеми, є свої потреби, ми теж живі люди.
Багаторічний досвід шпиталю імені митрополита Шептицького доводить, присутність священника в лікарні – це природня потреба, яку розуміли в Україні споконвіку. Відкинута радянським устроєм традиція лікувати не лише тіло, а й душу тільки зараз починає відроджуватися. Але на цьому шляху ще багато перешкод. Найперше – це насаджені стереотипи.
Коли я перший раз почав ходити по нашій міській дитячій лікарні в Підряснику, батьки, лікарі, медсестри мене рахалися. Я навіть мав намір колись взяти собі сірий підрясник або білий, правда, щоб не лякалися, бо переважно бачать в чорному, то якийсь страх, що іде смерть.
Відродження християнських традицій милосердя – це завдання складне і тривале. Але вже зараз на рівні держави ми маємо говорити про важливість цих змін. І медичне капеланство повинно стати нормою для всіх українських лікарень.
Думаю, що і для України назрів час подивитися по-інакшому і зробити крок на новий рівень медицини.
Так само я, як і священник, так і лікар, це є так, покликання. Покликання, щоб бути знаряддям милосердя для інших. Ми не можемо додати років у вашому житті, але можемо додати життя до ваших років.